Передпокій Лінда із розсувною системою по типу шафи купе. Дуже практична модель, адже містить в собі як і полиці, так і вішачки, і місце для зберігання взуття. Дзеркало у повний зріст, оздоблений малюнком. Висувний ліфт дозволяє зберігати велику кількість вішаків. Корпус виготовлений у кольорі трюфель із ламінованого ДСП товщиною 16 мм. Передпокій Фінч буде мати звичайну розпашну систему. Багато різних місць для зберігання косметичних засобів та одягу. Дверцята має дзеркало та висувну штангу. Невелика шухляда на роликових напрямних дає змогу зберігати невеликі аксесуари. Нижня частина відкидна для взуття. Наповнення комфортне та практичне. Придбайте дані моделі в розсрочку або в оплату частинами.